Палата для солдата. Під такою символічною назвою Прикарпаттяобленерго запускає благодійний флешмоб, щоб допомогти облаштувати реабілітаційні кімнати для воїнів, які відновлюються після травм в обласній клінічній лікарні. Долучитися до нього закликають власним прикладом. Компанія взялася за ремонт однієї з палат реабілітаційного центру.
Так вийшло, що у нашій працівниці син поранений повернувся з фронту, він проходив реабілітацію і під Львовом, і зараз повернувся до Франківська. Ми побачили ті умови, в яких відбувається дуже потрібна для держави і для наших поранених справа, тобто відновлення, повернення їх до нормального цивільного життя. І не могли пройти осторонь цього. І от звертаємося до бізнесу підтримати цю ініціативу, допомогти нашим медикам надати нормальні їм умови для того, щоб вони зробили якісно свою справу, тобто повернули наших військових, які отримали поранення, до цивільного нормального життя. Ми зараз відремонтовуємо одну палату, ну і хочемо, щоб так було і подалі. Так буде легше медикам, так буде і правильніше по відношенню до наших героїв.
Реабілітаційний центр при обласній клінічній лікарні запрацював у червні 2021 року. Тоді він був розрахований на 10 стаціонарних ліжок. Та з початком війни збільшилася кількість поранених військових, які потребують фізичної і психологічної реабілітації. Тож відділення довелося екстрено розширювати. Нині у стаціонарі заповнені 30 місць, але й цього недостатньо. Тож силами енергетиків облаштовують ще 5 в окремій палаті, аби відновлення українські захисники проходили у максимально комфортних умовах.
Замінили нам вікна, кондиціонер, вентиляційні труби забрали, щоб вона справді була комфортна. У нас зараз 90% лежить військових. Для наших хлопців важливо. У нас лежать різні хлопці військові з спінальними травмами, з ампутаціями, після інсульту, черепно-мозкові травми.
Завершити тут ремонт планують уже за тиждень. Та окрім цієї палати є ще одна, яка потребує модернізації. Окрім того, працівники реабілітаційного центру вболівають і за оновлення приміщення, яке можна облаштувати під логопедичний кабінет, який вкрай необхідний пацієнтам.
Це кабінет терапії мови і мовлення. Він важливий, тому що у нас багато пацієнтів є після інсульту, які потребують, які порушення когнітиву є. Пацієнти з черепно-мозговими травмами, цивільних пацієнтів багато з цими порушеннями, так само і військових пацієнтів. Нам потрібна допомога в облаштуванні, щоб комфортно було пацієнтам.
Тож і медики, і енергетики сподіваються, до їхньої ініціативи долучаться й інші небайдужі підприємці. І спільними зусиллями вдасться допомогти українським захисникам пройти нелегкий період відновлення у належних умовах. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.